Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І е, наша сьогоднішня тема «Рівненщина приймає евакуйованих жителів Донеччини». І наші спікери: Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, і так, а також Інна Бойко, заступниця начальниці Головного управління Національної сервісної, соціальної сервісної служби у Рівненській області. Добре, доброго ранку.
Вітаю.
Крім того, додам, що сьогодні наш брифінг супроводжується мовою жестів і переклад жестовою мовою здійснює Любов Глух. Отож, розпочнемо. Перше моє запитання. Яку кількість евакуйованих потягів Рівненщина прийняла протягом березня-червня цього року?
Доброго дня всім. Так, пане Сергій, ви таке запитання задали березня, червня протягом цього року, але я хочу сказати, що ще до березня цього року Рівненщина прийняла офіційно зареєстрованих осіб вже понад дев'яносто тисяч. Ще буквально вчора, коли ми приймали потяг з Донеччини, в нас було до дев'яноста тисяч осіб, а сьогодні вже понад дев'яносто, це офіційно зареєстрованих. А саме з березня по червень, так, ми приймаємо потяги з Донеччини, і на сьогодні Рівненщина прийняла шість потягів.
Е, Яку кількість осіб вже прийняли, якщо можна детальніше розкажіть? От вчорашній потяг і попередній.
Ага, так, тобто якщо з березня по червень ми прийняли понад двісті <clears throat> осіб, а вчорашній потяг це була найменша кількість осіб, це було тільки двадцять людей. Це були діти, були люди похилого віку і люди з інвалідністю.
Куди цих людей влаштували, де вони будуть жити?
В нас всі відбуваються прийоми евакуаційних потягів організовано, і <clears throat> протягом цього місяця перший цей потяг в червні приймав Дубенська районна державна адміністрація, і розміщені ці люди у дві територіальні громади – це Вербська і Дубенська. А наступний потяг, який буде дванадцятого червня, вже в нас буде приймати Рівненська, Рівненський район.
Зрозуміло. Ну і пропоную пану, пані Інну долучити до нашої розмови щодо наступних потягів, чи є план прийняття, чи яка є інформація, яку, власне, інформацію зараз можна озвучити і варто озвучити.
Ну, хотілося б розділити е, шляхи евакуації на такі два напрямки. Перш за все, як е, сказала Людмила Степанівна, евакуація здійснюється з першого дня війни е, шляхом функціонування гарячої телефонної лінії, тобто особи, які евакуюються самостійно, телефонують на гарячу лінію. Є цілодобовий оператор, який приймає дзвінок, який допомагає, власне, у влаштуванні, і далі супроводжує цю особу вже безпосередньо до місця проживання. Інший шлях – це евакуація евакуаційними потягами. Це здійснюється таким чином, що ми всі є учасниками координаційного штабу з питань обов'язкової евакуації населення, зокрема, йдеться зараз наразі про Донецьку область. На цьому, на засіданні такого координаційного штабу приймається рішення, власне, про те, яка область буде приймати такий евакуаційний потяг. От наразі в червні це є Рівненську область, було визначено приймаючою стороною. Надалі ми будемо також виконувати доручення координаційного штабу і рухатися в такому напрямку. Що стосується гарячої лінії, повторюсь, вона функціонує цілодобово і населення приймається кожного дня.
Ось ми говоримо про потяг. Він прибув, чим забезпечують людей, які приїхали в цьому потязі?
При, ну, тоді, тоді, коли прибуває потяг, розгортається приймальний пункт безпосередньо на залізничному вокзалі, куди прибуває потяг. Вже там організовано є і медичні бригади, є там і громадські організації, які так чи інакше надають свою допомогу. Є також психологічний супровід різних організацій. Перед тим, як ми це організовуємо, ми зі всіма спілкуємося, тобто вже на етапі прийому потяга це все організовано і кожна, кожен робить свою роботу, скажімо так.
Ну і розкажіть про механізм проведення евакуації трішки.
Тоді, коли проводиться евакуація, в регіон, з регіону, з якого проводиться евакуація, збираються, власне, списки осіб, які будуть евакуюватися, вони реєструються. Тоді, значить, ми працюємо безпосередньо, от якщо йдеться про Донецьку ОВА, безпосередньо з Донецькою ОВА, і вже спілкуємося на етапі тому, коли зареєструвались люди. Тоді спілкуємося на етапі, коли люди вже, власне, сіли до потяга, тому що це різна може бути кількість з тих чи інших причин. От, і, і вже тоді безпосередньо, коли потяг прямує до нас, ми визначаємо перелік осіб, які їдуть, їхні категорії, якщо це маломобільні групи населення, підшуковуємо їм житло безпосередньо, яке буде відповідати їхнім потребам. І безпосередньо, коли вже потяг приїхав, ми вже знаємо, куди люди ці мають їхати. Є транспорт забезпечений територіальними громадами, які організовують транспортне довезення таких осіб. Ось таким чином.
І про житло ви згадали, пані Людмила, можливо, вас доповнить.
Як облаштоване житло, саме як організоване місця для житла ось людей, які приїжджають там, з Донеччини, з інших регіонів?
Ну так, дійсно, як сказала пані Інна, ми вже <clears throat> наперед знаємо, в яку тергромаду і куди, в яке помешкання будемо заселяти, тому що проводиться колосальна робота. Тергромади подають своє житло з, з фотографіями, тобто ми бачимо, де які умови і куди можна розселити. Так, станом на сьогодні я хочу ще раз наголосити, бо неодноразово вже ми говоримо, що внутрішньо переміщені особи в нашій області поселяються. Ті, хто е, має таку, ну, сплатоспроможні, вони, звичайно, знаходять помешкання, самі знімають чи то квартири, чи то там приватний сектор. Ті, хто не мають такої змоги, на сьогоднішній день розселяються в місця компактного проживання, так звані, як ми говоримо, ем ка пе, це де проживають групами людей, можуть бути від трьох осіб до двадцяти, а то і більше. Що таке місця компактного проживання? Це у нас, як правило, садочки, які на сьогоднішній день не використовуються як садочки, ну, за призначенням садочків. Школи так само, бо відбулася реорганізація там шкільна, і є школи в тергромадах, які не заповнені, вони так само віддані під місця компактного проживання, фельдшерсько-акушерські пункти і дуже багато приватного сектору. І я дійсно дякую нашим рівненчанам, що ті, хто там повиїжджали за кордон, там з певних причин є, пустують будинки в населених пунктах, і люди пропонують ці свої помешкання для проживання В П О. Є, як правило, ну, те, що ми бачимо, є, ну, непогано облаштовані помешкання, і навіть є люди, які в них проживають, що кажуть, що вони мають кращі умови, ніж мали там у себе. Але ми розуміємо, що кожен хоче до себе додому, бо, повторюсь, як казав, зустрічав наш голова Дубенської ер ве а, що трава в себе вдома завжди <laughs> зеленіша, як то кажуть.
Ну, звичайно, не від хорошого життя люди їдуть, на, на жаль.
Так.
Е, ну що, дякую вам, пані Людмила, дякую, пані Інно. Нагадаю нашим глядачам, що це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема «Рівненщина приймає евакуйованих жителів Донеччини». Вчора, нагадаю, прийняли вже шостий в цьому році евакуаційний потяг. Е, Нашими спікерками були сьогодні Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, а також Інна Бойко, заступниця начальниці Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області.
Дякую.
Дякую, пані Інно. І переклад жестовою мовою здійснювала Любов Глух. Дякую, пані Любов. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.